Друзі, із спортивної події, яку ви щойно бачили на своїх екранах, ми переносимося у студію «Файного ранку», бо наші е, зірки спорту вже до нас сьогодні завітали у гості.
І ми раді вітати у нас в студії безпосередньо наших героїв. Це Бочан Максим, Крамарчук Максим, Кикіш Володимир, Миць Віталій та тренер Д Ю С Ш Тернопіль Ю тринадцять Ціх Ростислав. Доброго ранку.
Доброго ранку вам, хлопці.
Вітаємо вас у нашій студії. Вітаємо, друзі, вас з перемогою. Вітаємо, пане Ростиславе, вас з тим, що ваші підопічні вас не розчарували. І ви стали чемпіонами України з футзалу Ю тринадцять. Це насправді дуже велике досягнення для нашої області.
Ми пишаємося.
Ви, напевно, ще не знаєте самі, як, наскільки ви класно і запрезентували нашу область, тому що це надзвичайно важливо. Вітаємо вас з цим надзвичайно важливим досягненням.
Ми, в свою чергу, хочемо поцікавитися, як довго ви готувалися до цих змагань і які враження, поки вони ще такі свіженькі, так? Розказуйте.
Скажімо так, ну, ціленаправленої підготовки до цих змагань у нас не було, тому що вони займаються хто п'ять, хто сім років вже. І планомірно ми готуємося, щоб вони стали майбутніми професійними футболістами.
Перший раз, раз, що ми це заявилися на футзальну лігу, ну, вдалося одразу і виграти. Ще перед тим, як ми заявлялися, ми починали, у нас шлях був який? Ми почали в кінці листопада, у нас був перший тур групового етапу. І от зараз, рахуйте, протягом чотирьох місяців, ми кожен тиждень, десь одна ігра, десь дві ігри було, ми йшли до цієї перемоги. Щоб ціленаправленно до вас в футзалі, не скажу, що ціленаправленно, але багато що з футзалу я переношу на велике поле з ними, і тому мені з ними легко переходити що з залу на велике поле і навпаки.
Скільки загалом команд брали участь у цьому розіграші?
Загалом, чесно, я сидів, підраховував, було чотири конференції.
Угу.
Захід, схід, південь, південь і центр. Західна конференція була сама наймасштабніша. У нас було дві підгрупи, в нашій групі підгрупі вісім команд, в другій підгрупі сім команд. І тільки дві з них могли впасти на фінальну частину. В загальному десь команд, ну, за сорок було з тих всіх конференцій. І в фінальну частину впало вісім кращих команд.
Хлопці, як вам загалом почувається? З сорока команд, ви найперші, ви найкрутіші. Ви вже отримали собі зіркову хворобу, вже ходите по Тернополю такі, е, так, хто там мені чистить сьогодні буси, а хто е, сьогодні біжить за мене стометрівку.
Ми переможці.
Як ваші відчуття? Розповідайте. По черзі хто? Давайте.
Відчуття добрі. Дуже раді, що ми виграли.
Я знаю, Крамарчук Максим найкращий е, гравець турніру.
Немає що сказати.
Та? Я думаю, в нього треба найбільше спитати, як, як йому це вдалося. Макс, які твої відчуття?
Розкривай секрети, нам цікаво.
Ну, не один я був, не один я сильно грав. Вся команда гарно виглядала. І не тільки я заслужив.
Ну, це, це зрозуміло, але ну, от як тобі от, загалом, як, зокрема, от цікаво, як батьки ваші ставляться до того, що ви активно займаєтеся спортом? Я от бачу от прекрасного товариша, який я, <laughs> я запам'ятав. Ти в нас і в футболі, і в флорболі, і в чому тільки ти не перемагаєш, і як це, головний герой е, файного ранку, так би мовити. Розкажіть, от, е, як батьки ставляться до того, що ви займаєтеся спортом? Друзі, знайомі? Та не переживайте, можете по
Я, я
Та добре
черзі.
думаю, я думаю, позитивно ставляться стовідсотково, тим паче після перемоги.
ставляться.
Е, мені, в свою чергу, цікаво, як вас зустрічали, так? Хто вас зустрічав, коли ви приїхали зі змагань?
Батьки з музикою,
Оркестр.
Оркестр, так?
Так.
оркестр.
Класно. Це дуже почесно, як на мене.
Розкажіть про ваші амплуа, хто на якій позиції грає, в кого які завдання, як, що тренер ставив головне на фінал турніру, на головні змагання, які... Я, я просто бачив емоції ваші, хтось там, не знаю, по, паркету, по паркету е, валявся від радощів. Я, які у вас були головні установки на гру? Від захисту грати, від е, нападу, контролювати м'яч в більшості. Ну, в футзалі, я розумію, на винос ти не, не зіграєш, але які от ваші головні установки були? Не переживайте, тренер зараз, от ви маєте п'ятнадцять хвилин слави, коли тренер вас не насварить. Після ефіру, можливо, так.
Пресингувати.
<clears throat> Грати спокійно, контролювати м'яч.
А хто на якій позиції з вас грає?
В спортзалі нема позицій, всі міняються.
От ти мені розкажи, я просто не розумію цього всього. Ну, тобто, які ваші...
У спортзалі рух йде.
Угу.
Я можу опини... <clears throat> Я можу опинитися так, як в нападі, спереду, так і взаді. Так що
Ми насправді, коли запрошуємо різноманітних спортсменів до нас у студію, так, ми любимо в учасників команд запитувати, наскільки строгий ваш тренер. Він е, дуже такий суворий під час змагань. Зараз можна дійсно казати правду, тому що прямий ефір і нічого е, поганого в коментарях не буде. Він суворий чи все ж таки такий лояльний до вас? Я думаю, якщо хлопці усміхаються, то точно не суворий, правда?
Ну, я думаю, навпаки.
Пане Ростиславе, напевно, що, напевно, що хлопці не хочуть, як це кажуть, палити контору, то розкажіть ви, як загалом, чи ви задоволені повністю віддачею ваших підопічних? Чи всі завдання виконали? Чи...
Скажімо так, якщо брати загалом, особливо фінальний турнір, так, <clears throat> там не було проблем ні по відношенню, по бажанню, ні по самій структурі гри. Звичайно, що протягом тих всіх ігор були і погані моменти, за що так само вони отримали якусь прочуханку. Але кажу, в загальному таких великих претензій до них немає. Да, я дуже вимогливий.
Угу.
Навіть де, деколи може і чересчур вимогливий, але ну, такий я є.
Але воно того варте насправді, правда, є результат.
Ну такий я є, то я себе не зміню.
У мене тут питання, ну, зараз у світі дуже часто всі дивляться на іспанський, на бразильський футбол, всі зараз, повір, ну, Донецький Шахтар зараз почав грати також завдяки і бразильцям надто технічніший футбол, ніж звикли інші, інші, зокрема, команди. І головний момент був в тому, що бразильські гравці дуже часто якраз з футзалу починали, а потім переходили на великий футбол. От як ви зараз бачите, от хлопці, от як вони, от, маючи такі здобутки в футзалі, як їм буде перелаштуватися на великий футбол, які, зокрема, ну, чи вони з цього візьмуть багато, щоб потім в великому футболі себе технічно краще почувати?
Дивіться, ну, є багато думок, особливо там серед наших всіх українських тренерів. Ну, я вважаю, що дитина, ну, до років дванадцяти-тринадцяти, вона має чим більше грати на обмеженому просторі, як то кажуть, тобто на майданчиках. Там, де вони більше зустрічаються з м'ячем, там, де більша інтенсивність гри йде. Потім це все буде, ну, не зразу, не так просто буде перейти на велике поле, але воно потім набагато більше їм пригодиться в великому полі. Тому що якщо навіть взяти просто логічно подумати, ти граєш, коли ти граєш п'ять на п'ять, скільки разів дитина торкнеться з м'ячем? Частіше.
Угу.
Коли ти граєш одинадцять на одинадцять, набагато менше.
Разів чотири, <laughs> якщо захисник.
Ні, ну, по- по-різному, по-різному буває, залежно там від е, того, як гра складається. Але е, в залі набагато більша інтенсивність гри, е, набагато більше не торкаються з м'ячем, тобто розвиваються не технічно.
Де в нашому українському футболі сама більша проблема. У нас ні одна команда, практично, якщо не взяти Шахтар і там в чемпіонаті України Динамо Київ, ну, не грає першим номером.
Угу.
Ну, і я стараюся, і практично не грали постійно першим номером. Не знаю, як воно буде получатися, ну, в крайній мірі, ми до того йдемо.
Хлопці, ви знаєте, коли ми з Юрком починаємо ефір «Файного ранку», в нас є такий своєрідний забобон, принаймні у мене. Коли нам кажуть «вдалого вам ефіру», зазвичай щось стається під час ефіру, так, і якась непередбачувана ситуація. Чи є у вас якісь забобони перед грою або якісь обов'язкові атрибути, що потрібно зробити, аби все вдалося, аби ви перемогли?
Коли Зінедін Зідан цілував голову Бартеза, і тоді вони виграли чемпіонат світу і Європи.
Та, до речі.
У вас є якісь такі традиції?
Ми не стирали форму після ігор, щоб не змивати удачу.
Ага. Круто.
Е, ще коли ми йшли, наприклад, їсти, були стовби, там якби були мурахи, і ми не проходили крізь стовби, щоб... Я не розумію, для чого, але батьки казали не проходити крізь них.
А це цікавий забобон.
А які ваші футбольні кумири? От на кого ви орієнтуєте? Добре, це коротше поставлю запитання. Е, хто вам більше подобається, Месі чи Роналдо?
Месі.
Роналду.
Месі.
Ні, Роналду.
<laughs> Одразу. Тому що він технічніший, так?
Одноголосно.
Ти що?
Так.
Ні, Роналду.
<laughs> А з українського футболу, от зараз от ви зараз займаєтеся футзалом, та от е, за яку команду ви хотіли би грати, як хотіли би, щоб ваша кар'єра от будувалася в майбутньому?
Месі. Месі, що?
Бачите себе, не знаю, там чемпіонами Ліги чемпіонів, там з українським прапором, сльозами на очах, там біжите, там всі камери знімають. І засумували хлопці.
Звичайно, що би хотілося, це, це гарно.
Хлопці, розкажіть ще е, загалом е, ту ситуацію, от, е, скільки у вас відбувається тренувань на, ну, бо зрозуміло, що успіх – це завжди великі тренування. І от скільки ви разів тренуєтеся, по скільки годин на день, по скільки тренувань на тиждень, як проходять тренування ваші? Зараз вже почалася весна, чи вже на вулиці тренуєтеся, чи, можливо, взимку тренувалися? Знаю, що в ДЮСШ дуже часто тренери практикують, коли і взимку хлопці вибігали, там, не знаю, одівали всякі торбинки, в'язані шкарпетки і, і бігали по полю. Як у вас? Я так розумію, зимові збори прийшли добре.
Добре.
Розкажіть, поділіться трохи.
Ну, тренування п'ять разів на тиждень, по дві, по дві години.
Вау. Угу. То це дуже інтенсивно.
Це часто.
Надто. Пане Ростиславе, загалом, як ви бачите майбутнє хлопців? Зараз Ю тринадцять е, ви виграли, е, потім, я так розумію, йде перехід до іншої вікової категорії, і де вони себе можуть далі реалізовувати?
Ну, дивіться, з вересня місяця, якраз їхній рік народження, стартує в Д Ф Л України Велике поле, там, де ми завжди і граємо.
Угу.
Ну, там так само, там вже команди ще набагато серйозніші, там вже і Карпати, і Шахтар, просто дитячі школи.
Ну, в принципі, я думаю, що вони там не загубляться, вони повинні достойно грати. З любою командою можна грати, і любу команду можна перемагати.
Зараз тернопільський футбол на вищому рівні, ну, на ліпшому рівні, ніж був в попередні роки. Можна прогнозувати, що якась з тернопільських команд, там, не знаю, повернеться в першу лігу, в прем'єр-лігу в дорослому футболі?
Ну, за дорослий, за дорослий футбол, я думаю, нічого не скажу, там багато своїх факторів є, там від фінансування, закінчуючи там, ну, не хочу залізти, там може бути все.
Дивлячись на, <laughs> дивлячись на покоління. Угу.
Може прийти якийсь е- хороший спонсор, який любить футбол, де вложити великі гроші, це сам де плюс для дітей, тому що вони будуть мати куди рости.
А часто переманюють от молодих виконавців там в «Динамо», в «Шахтар», в інші Карпати?
Дуже часто.
Це трапляється часто в тернопільському футболі.
Дуже часто, ну, можливо, через те, що переманюють, ну, Тернопільський футбол не може досягнути якихось висот. Ну, хоча, з другої сторони, є чому переманювати, тому що, щоб людина переросувала, якщо він переростає рівень Тернополя, ясно, ніхто його не буде тут тримати, хай де розвивається далі. Ну, ще просто таке нормальне лояльне відношення було в тих команд у нас, було б взагалі супер.
У мене особисто запитання ще стосовно мотивації, тому що мотивація – це надзвичайно важлива річ.
Що?
Які установки даєте перед грою, як мотивуєте, зрештою, учасників своєї команди, і що потрібно робити, аби все ж таки у молоді було більше зацікавлення до занять спортом?
Ну, це багато що від них залежить. Треба перше любити ту справу, якою ти займаєшся. Ну, якщо ти не сильно її любиш, то ти приходиш на тренування, раз не приходиш, тобі не хочеться, ну, ясно, що не буде ніякого результату. Мотивація, ну, мотивація головна, от вірити, от, де ти відомі, здобути якусь перемогу, так.
Чемпіони.
Ну, хоча в загальному не скажу, що там їх треба сильно настроювати на гру. Да, десь пару слів сказати, трошки піднести там морально їх, або деколи трошки успокоїти, коли вони занадто сильно заряджені. Ну, це просто ж дивишся по них і вже обираю потрібні слова.
Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас на ефір. Я ще прошу, от ми зараз крупно нас камерою взяли. Запам'ятайте, друзі, ці обличчя. Ми надіємося, що це майбутнє українського футболу. І запам'ятайте ці прізвища. Бочан Максим, Крамарчук Максим, Кикіш Володимир та Миць Віталій. І взагалом команда Ю тринадцять ДЮСШ Тернопіль. Ми вас вітаємо з перемогою в футзалі і надіємося на те, в чемпіонаті України з футзалу. Надіємося, що це ваша не остання перемога і що у нас приводів буде набагато більше, аби зустрічатися. І пам'ятайте про те, що як тільки буде рости ваша кар'єра, то тим паче журналісти до вас будуть так само, як ми сьогодні, добиватись, добиватися, аби ви розповідали усі різноманітні ситуації з вашого життя.
Дуже часто, так.
І ну, сьогодні ви тренера вашого не здали, тому я думаю, що у вас дійсно дисципліна на високому рівні. Ми ще раз дякуємо, пану, пане Ростиславе, вам за те, що ви виховали таке покоління чудових спортсменів, і вітаємо вас з перемогою.